Доброго дня, друзі та підписники! Нещодавно у нас з'явився новий бренд китайського виробництва під назвою WEPE Knives. І сьогодні одного із красення я вам покажу і розкажу свої враження про нього. Цікавий дуже ніж під назвою Guardian. Отакий пузатько, достатньо мощний і важкуватий. Його вага цілих 170 грамів. Напоминає він мені в першу очередь ніж, який у мене був дуже-дуже давно, я його по дурості продав. Роч від компанії Kizer. Такий же був пузатий широкий клинок, як і у цього красавця, такий же був така ж широка ручка і був відмінний просто різак. І ось, я думаю, китайці, ну, вже вони друг друга тирять дизайни. В принципі, ніж був класний, давно він знятий з виробництва, ну і WEPE зробили щось на кшталт того ж самого. Ну, а тепер про самий ніж. Як ви бачите, механіка тут просто відмінна, як і в більшості зараз преміальних ножів від китайців. Тут у нас підшипники в стальній обоймі і відмінна механіка завдяки класному дітенту. Все стає як треба, замок liner lock, отвори для облегчення, обробка гарна, фасочки везде сняті, G10 теж оброблена відмінно, ніде ніяких заусениць немає, тобто все дуже і дуже якісно. Стик двокольорової G10 відмінно відшліфований, ну просто тут прикопатися ні до чого. Бекспейсер також із G10, кліпса глибокої посадки, буквально там, ну, пару міліметрів G10 буде видніться. Середньої жорсткості і з гарно припіднятим носиком буде на карман залітати дуже і дуже гарно. Залізяка використовується D2 і моделька має артикул VP747. Широкий клинок, його ширина цілих 38 мм. Ну і давайте, коль вже взяв лінійку в руки, поміряємо і останні всі габарити. Тут у нас ширина, ну давайте в самому широкому місці ручки 35 мм і під пальці виїмки 25. Товщина рукоятки 14 мм. Красивий клинок, сатин відмінно відшліфований, такий грубовастенько поперечний, класний. Зведення у ножа в 0,35 я наміряв. Дивіться, як рівненько все зроблено, все класно. Прямі спуски, фаска по обуху також знята.
Красиво оце зроблено ці от отвори, ну, нагадує якийсь, напевне, морду якоїсь пташки, що ли, два глаза, і це у нас такий якийсь дзьоб. Тримати дуже зручно отаким от самим образом, як і Роч тримався. Тобто тут здоровенний чойл, і отак от, якщо береш, то просто хочеться щось надавлювати, різати і якісь тяжеленні нагрузки робити. Ручка сидить просто як влита в моїй середній руці. Також зручно отаким от образом, що то там покромсати на столі, відрізати ковбаску і так далі. Різак у нас відмінний завдяки широкому клинку, прямим спускам і зведенню в 0,35. Зручно сюди поставити палець, насічка така товста, вона цеплюча, вона не заглажена, не зализана. І от прям хочеться щось робити. Таким от хватом уже менш зручніше, тому що ця широка частина, ну, для мого мизинця вона широкувата. Тобто для лапи побільше буде, я думаю, зручно і отак от тримати. Отакий у нас красавець, який поставляється ось такі от, в принципі, презентабельній коробці. Товщина клинка 3,8 мм і загальна його довжина 195 мм. Довжина клинка від початку рукоятки і до кінчика 84 мм. Отакий красень у нас сьогодні в кадрі. Сподіваюсь, обзор вам сподобався. Підписуйтесь на наші ссылки в соцмережах, будуть під відео. І, звичайно, пряма ссылка на ніж магазин буде також під відео. Всім гарного здоров'я, гарного настрою, пока!